Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу GrandWay. Раді знову вийти в YouTube ефір нашого каналу. Привід таки з'явився. Є що показати. Сьогодні у нас три новинки, три складані ножі. D G двісті вісімдесят п'ять, D G двісті вісімдесят шість та D G двісті вісімдесят сім. Прості такі назви. Ці три моделі можна описати коротко. Класика з характером та з цікавою сталлю. Вони особливо сподобаються тим, хто полюбляє солідні класичні дизайни та якісну збірку та підгонку деталей. А також тим, хто полюбляє насправді гострі ножі. Бо хоча у магазині ці ножі знаходяться у розділі Дамаск, якщо бути точним, клинки цих ножів не дамаськові, а композитні. Вони вироблені методом ковальського зварювання, тим самим, яким робили кращі середньовічні мечі. Тверда серцевина, ріжуча частина клинка зроблена тут із сталі V G десять, а обкладинки з нержавіючої сталі чотириста двадцять. Такий собі бутерброд. чотириста двадцять плюс V G десять плюс чотириста двадцять. І він поєднує гостроту і чистий різ сталі V G десять з пластичністю та стійкістю до корозії сталі марки чотириста двадцять. У магазині GrandWay вже були ножі зі сталі V G десять. Це була серія під саме такою назвою V G, ножі V G нуль нуль один та V G нуль нуль два. І різали вони просто відмінно. Твердість сталі п'ятдесят дев'ять шістдесят один по Роквеллу забезпечує гостроту, довговічність леза, ніж довго зберігає цю гостроту, залишається міцним та надійним. І ми демонстрували це у наших відео, ви могли це побачити. На жаль, саме тих ножів серії, серії V G вже немає у продажу. Зате у вас з'явився новий шанс купити гарний класичний складаний ніж з легким, чудовим різом сталі V G десять. Ножі зроблені якісно та цікаво. Ви можете побачити, що на двісті вісімдесят п'ятій та двісті вісімдесят шостій моделях зроблено навіть лінію, що дуже нагадує лінію хамон на клинках японських катан. І виглядає це дуже цікаво та красиво. На клинки нанесено додаткове покриття PowderCoating. Порошковий тефлон наноситься на клинок та запікається, створюючи міцний та стійкий до пошкоджень та впливів середовища захисний шар. Цей шар і виглядає доволі гарно та солідно. Тефлонове покриття знижує тертя, захищає від вологи та забруднень, від подряпин і надає клинку такого стриманого матового відтінку. Тепер перейдемо до самих ножів. D G двісті вісімдесят сім – легкий кишеньковий ніж з ноткою справжньої такої джентльменської класики. Уявіть, середина двадцятого століття, чи навіть початок двадцятого століття, конверт, сигара, робота ножем без поспіху і без грубощів. Саме такі ножі завжди мали із собою справжні джентльмени, бо такій людині Не годиться робити щось там руками та зубами, якщо це може відрізати справжнім ножем. У людини завжди має бути інструмент під рукою, щоб вона не втрачала обличчя, коли щось робить. Саме для цього і використовувалися подібні ножі. Справжній чоловік мусив мати при собі щось подібне. І ніж ді джі двісті вісімдесят сім зроблений саме у дизайні тих класичних джентльменських ножів. Зроблений добре, дуже схоже. Стиль витримано. Руків'я сталь, горіхове дерево, латунні вставки і травлення. Клинок із прямим обухом, універсальний, практичний і саме популярний у ті часи варіант. Замок також класичний, slip joint. Пружинний механізм, без зайвих клацань, все просто, все надійно. Замок зроблений добре, працює. Є те саме покриття клинка, порошковий тефлон, це вже щось з наших часів, але це добре, що він там є. Менше тертя, захист від вологи бруду. Ніж виглядає як справжня класика. От тільки клинок у нього сучасніший та кращий за більшість клинків складаних ножів минулого. Ех, мені б такий ніж з котом у моє піонерське минуле. Кожне літо багато таких хлопців, як я і сам я, жили та грали у лісі чи біля лісу, так? Звичайно, завжди із собою у таких хлопчиків був ніж. Був він і у мене. Складаний ніж школяр. Він буде тут зараз на фото. Дуже добре я цей ніж пам'ятаю. Ех, про те, що бувають отакі коти, я навіть тоді не здогадувався і мріяти не міг. Так що, якщо хочете когось порадувати таким подарунком, він точно порадує, хоч дорослого, хоч дитину. Ніж дійсно гарний, цікавий, з душею. Наступна модель ді джі двісті вісімдесят п'ять. Він має форму клинка близьку до Sheepsfoot. Пряма ріжуча кромка, округлений обух. Ті самі ножі Ворнкліфи, які колись нібито винайшов британський лорд Ворнкліф для своїх, скажімо так, лордських потреб. Відрізати сігару, а ще, кажуть, нібито було добре працювати з копитами коня таким ножем. От не знаю, що там з конями, але різати цим ножем дуже добре. Ріжуча кромка дозволяє зробити рівний охайний зріз, а кінчиком цього ножа добре можна щось рівно так відрізати чи пропороти, навіть по лінійці. Не дарма багато робочих ножів сучасних, ну, подібним мають таку форму. Дійсно, таким ножем, якщо вам щось треба точно, охайно та рівно відрізати, от таким ножем це саме буде добре зробити. Теж руків'я з горіху, теж латунь, є отвір під темляк. Дрібниця, але корисна. Замок також slip joint. Колись подібні ножі були дуже популярні, але й зараз від нього може бути дуже багато користі. Бо саме щось відрізати, вскрити якийсь пакунок, блістер, отаким ножем дуже і дуже зручно. А багато кому з нас саме для цього ніж і потрібен. Тому подивіться на цю модельку. Його із кишені дістати буде не стидно і працювати ним буде зручно.
D G двісті вісімдесят шість наступний у нас. Ну, виглядає як такий ніж мисливця на вампірів. <laughs> А, жарт жартом, але щось у цьому є, у цьому стилі. Форма клинка — це такий от drop point, який майже spear point. Вістря по центральній осі клинка, по центральній осі ножа. Вона надає чудовий контроль при колючих руках, при різних там маніпуляціях, якщо вам треба маніпулювати кінчиком ножа, щось там ворошити ножем. Також горіх, сталі латунь, також той самий класичний стиль, дуже цікаве таке оформлення, дуже цікавий такий дизайн. Також є отвір під темляк, знову у нас тут slip joint. Як бачимо, така от серія з спільними рисами у дизайні. Щось таке в них є. Це класика, але класика, яка працює. Ніж виглядає стримано, ніж виглядає солідно, дуже підійде, мабуть, для серйозної, солідної такої дорослої людини. Якщо вам потрібно щось для щоденного використання, але зі стилем, з таким серйозністю чоловічою, от ця серія саме така. І клинок тут добре ріже, і самі ножі виглядають пристойно, дуже пристойно. Ну і ось вони перед вами. Різні, але об'єднані спільною ідеєю. Класика, надійна сучасна сталь, дуже цікавий такий композитний клинок з V G десять у центрі, так? Дуже добра якість. Може без зайвого пафосу, без зайвого такого сучасного техноблиску. Солідний класичний інструмент. І якщо вам близький такий підхід, коли ніж працює, виглядає серйозно, вам таке буде точно цікаво. Ножі дійсно варті вашої уваги. Вони не виглядають як надсучасні такі іграшки, немає в них таких смартфонових вайбів. Це ніж, ніж, який він є. Дякуємо за увагу. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Пишіть у коментарях, що думаєте. Діліться своїм досвідом. Ми тут не просто там заради якоїсь реклами, а щоб поговорити про ті речі, що нам цікаві, про ножі. До зустрічі у наступному відео. Мирного неба усім над головою.